А ви знали, що ось такі айстри можна посіяти просто у відкритий ґрунт восени, тобто під зиму? Айстри чудово переносять холод. Насіння сіють у ґрунт тоді, коли він уже промерз, щоб воно не проросло навесні восени. Зазвичай це кінець листопада, початок грудня. Але головне – це стабільний мінус вночі, тобто орієнтуємося не на календар, а на температуру ґрунту, яка має бути близько нуля. Грядку краще підготувати завчасно, зробити борозенки, підготувати суху землю або торф для присипання. Сіємо трошки густіше, ніж навесні, бо частина насіння може через погодні умови не вижити. Висіваємо насіння на глибину 1-1,5 см та присипаємо сухою землею. Поливати нічого не потрібно, насіння має залишатися сухим. Навесні вони зійдуть одними з перших і цвістимуть раніше за розсадні. У нас величезний вибір айстр від класичних до незвичних сортів різної висоти та кольорів. Якщо хочете, щоб ваш квітник наступного року виглядав ось так, не бійтесь підзимового посіву. І пишіть в коментарях, а ви вже сіяли айстри під зиму? І нехайросте!